Угу. Наступний закон. Закон свободи волі вибору душі. Мій улюблений закон, тому що порушують його масово. Давайте знову ж таки, родилася душа, понесли в церкву хрестити. Ви спитали ту душу, чи вона хоче в цю релігію. На світі є маса релігій, ну штук двадцять точно є релігій. Понесли саме, наприклад, в християнський егрегор. Зачем? Ви душу спитали, чи вона туди хоче. Повішали їй цього Ісуса страдальческого, інакше не скажеш. Да? Хрестик і сказали, що це хорошо. Це не хорошо. Найбільше порушення свободи волі і вибору душі робить на сьогоднішній день релігія, церква. Не питаючи, будь-яке хрещення має бути після вісімнадцяти років, коли людина здатна критично мислення, мислити. Обирати релігію можна людям тільки після вісімнадцяти років. Куди вони хочуть? В секту, в свідків Єгови, в іудаїзм чи нікуди не хочуть. Тоже маємо право нікуди не хотіти. Я, наприклад, ні до якої релігії наразі не відношусь абсолютно. Тому я їх не дуже люблю, ці релігії. Тому що це великі гіпермаркети по продажі божественних послуг. Грубо кажучи. А найкраще бути без релігії. Ось є Творець, ось є Бог, до нього завжди можна звернутися. В крайньому випадку ось він в душі. Не в церкві, ні в батюшки під плахтою, ні в іконі точно. Ось о, тут завжди він. Він там був і він там є. Тому ходити десь кудись його шукати, це не має сенсу, це просто... Але нас навчили для чого? Так? Щоб ми туди ходили, зливали свою енергію, служили, ставали на коліна, казали, да, батюшка, я раба Божа. Угу. І ще й бажано би то все оплачували. Тоді взагалі було б дуже класно.